Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Буквально щойно також вже з'явилася інформація про те, що прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан таки поговорив з Путіним. Я нагадаю, він анонсовував цей телефонний роз... цю телефонну розмову, і ось вона відбулася. І після цієї розмови Орбан заявив, що підготовка до цього саміту, тобто до цієї зустрічі між Путіним і президентом США Дональдом Трампом у Будапешті триває. А от на своїй сторінці в Фейсбуці він ось буквально нещодавно написав, як бачите, із президентом Росії відбулися перемовини, підготовка йде повним ходом. Ось пише Орбан годину тому в своєму Фейсбуці. Ну і поки що, як бачимо, інших додаткових подробиць розмови Орбан не наводить, але ми вже знаємо, що у Кремлі заявили, що Путін проінформував Орбана про свою розмову з Трампом, а Орбан сказав, що Угорщина готова забезпечити необхідні умови абсолютно всі для організації саміту. І речник російського президента, той що Дмитро Пєсков, заявив, що зустріч між Володимиром Путіним і Дональдом Трампом може відбутися протягом двох тижнів або пізніше. Але, каже, перед цим, знову ж таки, за його словами, потрібно багато чого доопрацювати. І він зазначив, що міністру закордонних справ кривавої Російської недофедерації Сергію Лаврову і також державному секретарю США Рубіо потрібно тепер організувати свою зустріч, щоб вирішити багато питань, які передують ось цьому саміту. Віце-президент Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венс заявив, що між Росією та Україною триває, попри місяці переговорів, ем, процес перемовний, але зараз складно про це говорити, оскільки жодна зі сторін наразі не готова насправді укласти мирну угоду. Далі пряма мова.
Як би активно президент Сполучених Штатів не працював над дипломатією, щоб підвести сторони до фінішу, зрештою потрібна воля обох сторін домовитися. І зараз, незважаючи на всі наші зусилля, і ми продовжуватимемо працювати над цим, росіяни і українці просто ще не готові укласти угоду.
Венс додає, що мирне врегулювання залишається можливим, але для цього, каже, потрібно набагато більше роботи. І, за його словами, ключовою перешкодою нині є фундаментальна невідповідність очікувань. Адже росіяни вважають, що вони мають кращі позиції на полі бою, ніж це є насправді. Віце-президент також заявив, що підхід Трампа до зовнішньої політики дозволив просунути переговори далі, ніж це було за попередніх адміністрацій.
І от на його думку, так би мовити, енергійна дипломатія, яка дає повноваження людям на місцях і допускає нетрадиційні рішення, є ефективнішою. А говорячи про економічні інструменти тиску, Венс зазначив, що адміністрація Трампа вважає мита ефективнішими за санкції. Він наголосив, що санкції десятиліттями не показують бажаних результатів, тоді як саме тарифи можуть бути дієвим засобом впливу на поведінку Росії. Ну а от в Угорщині вже сьогодні дали зрозуміти, що правитель Російської Федерації, кривавий диктатор Путін, може не боятися арешту за ордером Міжнародного кримінального суду, коли, власне, приїде до Будапешта на саміт з американським президентом Дональдом Трампом. Про це заявив глава ем зе ес Угорщини Петер Сіярто під час спілкування з журналістами. Він повідомив, що дата і деталі зустрічі Трампа і Путіна стануть відомі після того, як відбудуться всі підготовчі розмови між посадовцями трьох країн.
Звичайно, ми тут, в Угорщині, в Будапешті, готові забезпечити належні умови, щоб американський і російський президенти могли провести переговори в безпечних і спокійних умовах. Це найбезпечніша країна Європи, це одна з найбезпечніших країн світу. Тож якщо десь і можна провести переговори в безпечних умовах, то саме тут.
При цьому він дав зрозуміти, що Путін зможе без проблем в'їхати до Угорщини, ну і потім без проблем повернутися додому.
Ми з повагою чекаємо на президента Владіміра Путіна, звичайно ж. Ми забезпечимо йому можливість в'їхати до Угорщини, провести тут успішні переговори, а потім повернутися додому. Ніяких узгоджень з ким-небудь не потрібно.
Ну а потім Сіярто ще також додав, що Угорщина є суверенною країною і вони з повагою зустрінуть президента Російської Федерації Владіміра Путіна. А ще, каже, приймуть його як гостя і забезпечать умови для його переговорів з американським президентом. Також глава ем зе ес Угорщини Петер Сіярто повідомив і про свою вже розмову з радником лідера Російської Федерації Юрієм Ушаковим. Говорили, каже, теж з приводу організації зустрічі очільників Росії і США в Будапешті. А тим часом все настільки швидко відбувається там у них, що прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо вже підтримав майбутню зустріч президента США Трампа та очільника Кремля Путіна. І про це він сказав на відкритті спільних міжурядових українсько-словацьких консультацій сьогодні в п'ятницю, сімнадцятого жовтня. Так передає «Європейська правда». Фіцо підтримав ось цю майбутню зустріч Трампа та Путіна в угорському Будапешті і заявив.
Вітаємо інформацію про так званий саміт президента США Дональда Трампа та президента Росії Владіміра Путіна в Будапешті. Я можу зрозуміти, чому буде така зустріч і чому конкретно в Будапешті. Від імені уряду Словаччини хочу сказати, що ми максимально підтримуємо цю зустріч.
До речі, Фіцо також запевнив, що уряд Словаччини пропонує будь-яку допомогу партнерам в Угорщині, щоб організувати такий саміт.